Сьогодні на столі ось такий от інвертор китайський, ну як і більшість апаратів. C J чотири тисячі Q, моделька називається чотири тисячі W. На корпусі маркування на шістдесят вольт, але по факту він на сімдесят два вольта, просто тут немає ще одного віконця для маркувань. Доволі тоненький. А що з ним трапилося? Був пробой в низьковольтному колі, і це можемо побачити ми по радіатору нижньому. У нас є, сфокусувалося, ось п'ятно. Ось так виглядає плата. Низьковольтне коло складається з дванадцяти транзисторів. Що транзистори називаються кеп сорок ен двадцять шість, тобто на сорок ампер двісті шістдесят вольт. Судячи по маркуванню, транзистори свіжі двадцять третього року. Запобіжники на п'ятнадцять ампер. Електроліти сто вольт триста тридцять мікрофарад. Що у нас за синус відповідає за транзистори? Y G W шістдесят N шістдесят п'ять F один. Схожий апарат у мене колись уже був, але там було не дуже вдалий, там ремонту не вийшло ніякого, тому що вийшли з ладу два модуля, а вартість модулів відповідала вартості самого приладу. Ось такий от доволі бюджетний прилад, але модулі в нього доволі дорогі. Особливо цей модуль коштує доволі дорого, хоча він є в продажу. На Аліекспресс можна його знайти. Я в описі залишу посилання, може комусь згодиться. Це за синус відповідає, маркування, як завжди, мікроконтролера затерті. Тут також спеціальний мікроконтролер, тут не шимка встановлена, як зазвичай. ді сі ді сі перетворювач є ще, дросель фільтра. Все якби по класиці. Якщо перевернути, то ми з цієї сторони також побачимо простріл. Якийсь шматочок припоя сюди попав, чи ще щось такого плану, і воно прострелило. Побачимо, що далі буде.
Вентилятори. Ага, вентилятори не видно на скільки вольт. Хоча вони живляться. Може, від перетворювача навіть живляться. Це потрібно вже дивитися. А ще є у нас якийсь дисплей інформативний, який показує напругу по батареї і напругу по виходу. Особливості: на дисплеї підписані номінали резисторів для різних напруг по виходу: сто вольт, сто десять вольт. І є один підстроєчний резистор, з допомогою якого можна калібрувати по ходу вхід по батареї відображення інформації. Такий бюджетненький інвертор. У мене знайомство з цими платами, з цими модулями було невдалим, але їх виробляють, можливо, мені просто не повезло колись. Що тепер будемо робити? Зараз перевіримо на коротке замикання транзистора, відповідно запобіжники, щоб знати, запускати його чи ні. Продовжуємо. Ще забувся сказати декілька слів про термоінтерфейси. Ось зняті з нього прокладки, деякі нормальні, ну а на деяких доволі такі вони подрані були. Так, хопа. Особливо ця от. Ось так якось. Тепер беремо мультиметр і давайте будемо перевіряти. В першу чергу запобіжники. Так, з цим запобіжником незрозуміла ситуація. Цей начебто нормальний. Нормальний. Там, де простріл був, там запобіжник пробитий. Чи, ну, обірваний. Короткого нема, по управлінню нема. Немає, по управлінню немає. Давай, конденсатор зараз зарядиться. Все. Явного короткого немає.
Низька сторона не проявляється коротке. Висока сторона також не бачу короткого. Доріжка ціла. Тут також ціло. Тепер давайте подивимось на запобіжник, який у нас. Угу. Якщо буде видно, е, запобіжник прострілений. Так, цей запобіжник. Ці начебто цілі. Але давайте витягнемо, все одно глянемо. Тому що якщо вони підгоріли, незначною мірою є деформація, але це може бути і заводська. Все одно їх замінимо на всякий випадок всі три. Витягається доволі туго. Так, більше явних якихось недоліків поки що не видно. Будемо робити блок живлення на сімдесят два вольта і запускати прилад, дивитися, що в нас далі робиться. Суть моєї роботи в даному пристрої склалася з того, що перше, замінили запобіжники, наступне, було декілька непропаїв в первинних колах керування транзисторами, якраз ті, які бахнули, вони були пропаяні. Потім ще була одна ніжка не припаяна електроліта. Нормально. А за рахунок того, що електроліт цей закріплений за допомогою герметика, він тут сидить доволі щільно і не шатається. Але там нормального контакту не було. Це могло привести до того, що з часом о, біля ніжки почало обгорати і випалило б дирку.
І прийшлося замінити термоінтерфейси високовольтного кола, так як там самі прокладки були дуже пошкоджені. Тепер по тестуванням, що у нас буде? Вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, мультиметр форму вихідного сигналу, цей мультиметр, осцилограф форму вихідного сигналу, вибачаюсь. Цей мультиметр демонструватиме силу струму по первинному колу. Мілівольти прямо пропорційні амперам. В якості навантаження використані лампи розжарювання. Так як у мене немає такого потужного блоку на даний момент, то в якості навантаження буде десь приблизно у нас ватт шістсот. Але цього повністю достатньо для е, демонстрування роботи, так як силова частина не чіпалася, по суті своїй, залишилися їхні транзистори, які стояли рідні. Була просто проведена, можна так сказати, профілактика та перевірка з'єднань деяких. Запускаємо прилад. Прилад стартанув, не звертайте на увагу, це так працює мій блок живлення на сорок вісім вольт. Це його особливість така. Бачимо, що у нас майже десять ампер. Навантаження шістсот дев'яносто ватт. шістсот дев'яносто, да, шістсот дев'яносто три ватта. двісті тридцять два вольта. Показує двісті тридцять один вольт. сімдесят вісім вольт показує по батареї. Форма сигналу синус. Все добре. Тепер давайте вимкнемо все навантаження, подивимося, який холостий хід. Це також працює мій блок живлення з такою звуковою сигналізацією. Холостий хід у нас складає не більше, ніж сто вісімдесят міліампер. Я перевіряв, коли послідовно з блоком живлення, середній холостий хід склав сто сорок міліампер у нього. Зворотні зв'язки тут працюють нормально, стабілізація є. На конденсаторі накачується триста дев'яносто вольт і воно стабілізується в цьому діапазоні десь приблизно. Ще в якості термоінтерфейсу використана слюда в високовольтному колі. Ну і з термопастою відповідно. Тепер дамо навантаження послідовно. Ніяких просадок нема. Все добре. Бачимо струм в районі дев'яти з половиною ампер.
Струм буде змінюватись, так як у мене напруга буде просідати трохи. Хай попрацює. Вентилятори запустилися, працюють на повний хід. Давайте перевіримо, при якому, якій потужності спрацьовують вентилятори. Так, вимкнули і подаємо. сімдесят ват, сімдесят три вати немає. Тепер це у нас сто ват лампа розжарювання, дев'яносто сім, якщо точніше. Немає. Тепер ще сімдесят три додамо. Не працює. Тепер лампу на двісті ват. Вентилятори запустились і вимкнулись. І дамо сімдесят ват. Немає. сто ват. Запустились і вимкнулись. Так, при трьохсот ватах не стартує, дамо ще сімдесят. Не стартує. Тепер підключаємо лампу на триста ват. Ага, триста. Ні. чотириста ват по суті. От при чотирьохсот ватах стартують вентилятори. Тобто вентилятори управляються по струму. Доволі шумно, але ефективно з таким тонким корпусом. Виходить, потік повітря буде доволі високий, продувається, за рахунок цього оптимізується у нас робота приладу. Давайте ще глянемо, яка напруга на клемах по факту. сімдесят сім і сім. А що показує вольтметр? сімдесят сім і вісім. Доволі точно відображає вольтметр, тобто він налаштований приблизно нормально. Далі включимо на силу струму.
Внизу під відео будуть посилання на попереднє відео схожого тільки від іншого бренду, меншої потужності прилада. Ще буде посилання на модулі, може комусь згодиться.